Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати смачну молоду картоплю по-українськи. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно. Молоду картоплю очищаємо та нарізаємо на шматочки. Заливаємо холодною водою, ставимо каструлю на вогонь і варимо картоплю до готовності. Готовність перевіряємо ножем. Готуємо засмажку. Нарізаємо цибулю півкільцями. Також нам потрібно нарізати смужечками копчену грудинку або також можна взяти щоковину. На розігріту пательню виливаємо трішки олії, викладаємо нарізану грудинку. Помішуючи, обсмажуємо до легкого золотистого кольору. Далі додаємо нарізану цибульку. Продовжуємо обсмажувати до прозорості цибульки. Засмажка готова, поки відставляємо її в сторону. Тепер готуємо заливку. На пательню викладаємо вершкове масло, помішуємо, поки воно повністю розтане. Далі викладаємо сметану. Помішуємо до моменту, коли маса буде повністю однорідна. Далі додаємо нарізаний дрібно кріп та видалений часничок. Спеції до смаку. Це все перемішуємо, трішки протушковуємо пару хвилин. Коли картопля відварилась, додаємо її до заливки. Ось так перемішуємо, щоб вона повністю окунулася в заливку. І продовжуємо тушкувати в ній на маленькому вогні ще дві-три хвилини. Картопля готова, далі формуємо блюдо. Обов'язково спробуйте приготувати цю справжню українську страву з молодої картоплі. Це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.